Сьогодні у нас в студії блогер, засновник телеграм-каналу «Типові Черкаси» Андрій Рябцев. Андрію, раді вас бачити у нас в студії.
Да, дякую, що запросили.
Готуючись до ефіру, ми трішки погуглили про вас інформацію і зрозуміли, що, в принципі, це, мабуть, ваше перше таке публічне інтерв'ю. Чи це дійсно так?
Так, це так. Е, я до цього не давав, е, інтерв'ю, не вважав, що це потрібне. Е, нікому, ну, я вважав, що нікому не цікаво, хто скривається за якими телеграм-каналами, хто там адміністрація і так далі. Тому це одне із перших моїх інтерв'ю.
Звідси випливає інше запитання. В принципі, телеграм-канали – це зараз так само носії інформації, які до великої кількості громадян доносять. Тому чому, ну, частково ви вже відповіли, але все ж, чи ніколи не виникало бажання розповісти, там, принаймні публічно себе десь прописувати, говорити щось про себе?
Ну, ми, ми, я себе не скривав, тобто всі знають, хто я, хто підписаний на типові, на типові Черкаси, він може зайти просто в підписки типових Черкас і подивитися, що мій профіль Інстаграму, що моєї жін-, дружини, що зараз, е, нашого благодійного фонду.
Mm.
Все, все відкрито, все прозоро. Також є мої номера телефонів, е, то-, тому я не думаю, що ті, хто хотіли, ті знають, хто я і хто адмін типових Черкас.
Mm. Mm. Тим не менш, ну, принаймні, якщо це не вашого телеграм-каналу стосується, у багатьох ми бачимо, навіть приховують цю інформацію. Як ви ставитеся до такої ситуації?
Е, ну, кожен в- обирає свій шлях, е, комусь, е, ну, зручно, що ніхто не знає, хто він. Т- Я думаю, що це йому більше розв'язує руки з тим, що він може публікувати.
У вас і один із найпопулярніших телеграм-каналів у Черкасах. Як взагалі прийшла ідея його створення?
Ну, спочатку це було сім років, е, назад, я створив інстаграм-сторінку типових Черкас, це була одна із перших сторінок. Тоді інстаграм тільки, е, починав набирати обертів і е, навіть директу ще не було тоді в інстаграмі. М, І я зрозумів через декілька років, коли с-, почав форситися Телеграм, що це соцмережа майбутнього, що це те саме, що Інстаграм тоді був. Е, тому створили Телеграм, почали туди, е, закликати лояльну аудиторію з Інстаграму, ну і з реклами також. Е, і так створився Телеграм-канал. Якоїсь там цілі і мети не було для його створення. Просто, т-, так скажем, для Навіть не, не, не знаю. Про-, просто от створив і все. Нічого не...
Ну, зрештою, це для вас хобі, чи це основна ваша робота, основний ваш заробіток?
Е, ні, це не основна робота, м, і не хобі. Я б назвав свої соцмережі типових Черкас це як моя якась дитина, яка, яку я створив, яка розвивається, я за цим слідкую, вкла-, вкладаю в неї свою душу, багато свого часу в тому числі.
Хм.
Е, і, е, я вважаю, що, ну, я, я точніше хочу, щоб вона тільки розвивалась, набирала обертів, і, е, кожен черкащанин та, е, житель, жителі області були підписані на наші сторінки.
Якщо тоді не секрет, який ваш основний вид діяльності?
Е, я ес ем ем-спеціаліст, я з-, займаюся маркетингом.
Зрозуміло. А скільки загалом треба людей, щоб отак якісно розвивати телеграм-канал, інстаграм, там, ну, і інші соціальні сторінки?
Я б не сказав, що для цього потрібна велика команда, як для медіа, там, ресурсів. Це дві-три людини буде з головою, тому що більша часть, е, інформації, яка нам надходить, вона надходить від самих підписників. Щось в місті трапилося, в нас вже є фото, відео цієї події, е, з висвітленням, де це було, що, що саме. Тому нам залишається тільки зібрати цю всю інформацію, е, перевірити її, наскільки це можливо, та запостити там в Telegram, Instagram, Facebook.
Наскільки я розумію, це ж з часом приходить, коли підписники починають, скажімо так, інформувати.
Е, так, не відразу.
Не відразу ж.
Ну, все залежить від сезонності. Є там повітряні тривоги, є світло чи нема світла.
М.
Це дуже багато факторів на це впливає. Також від того, наскільки популярна група. Якщо група не популярна, то я думаю, що, ну, що їм нічого не надсилають. Е, також можна брати інформацію там з новосних якихось джерел, але вказувати на них. Ну, це о-, основні критерії, звідки можна брати новини.
А, загалом, а, ви безпосередньо займаєтесь наповненням телеграм-каналу, чи ви лише куруєте роботу?
М, Я і курую, і займаюся. Тобто пра-, практично, так як, е, умовно всі ці канали – це моє лице, тому я на дев'яносто відсотків в цьому всьому, я дивлюся всі новини, які виходять. Тобто, е, я все модерую, е, читаю всі ваші коментарі, якщо ви на нас підписані.
М, м.
Е, працюємо з негативом, ну, прикладаємо дуже багато зусиль, і я, м, на дев'яносто відсотків в цьому.
М. От, наприклад, в ЗМІ ми вже давним-давно зрозуміли, в принципі, що негативні новини, вони, на жаль, користуються більшою популярністю у читачів, глядачів, е, щось таке трешове. Е, В Телеграмі така ж ситуація?
Та ситуація така сама, я думаю, що це просто залежить від людського <laughs> фактору. Люди е, однакові, що в Телеграмі, що в новосних виданнях, що в, там, в газеті чи ще десь. Е, психологія одна й та сама. Тобто, але я скажу, що на, на трешових новинах такі самі люди і підписуються.
Мгм.
Тобто, якщо ви хочете, щоб на вас підписувались люди, які будуть потім у вас в коментарях один негатив писати, ну, це welcome, трешові новини постите, набирайте цю цільову аудиторію.
Мгм.
Але не рекламодавцю це не, не сподобається, тому що під його рекламою будуть ті самі коментарі, які і під цими новинами.
Повертаючись трішки назад, е, е, ось, я так зрозуміла, сім років, так, існує телеграм-канал, який інста менше трошки, так?
Да. Ні, Інстаграм. Телеграм менше, да.
Е, скільки загалом треба часу, щоб отак розігнати якісно, щоб була там пристойна кількість підписників, там своя аудиторія постійна?
Ну, раніше ж було це все легше. Це, ну, реклами не було стільки по Черкасам, не було стільки Телеграм, там, Інстаграм і так далі, сторінок.
Конкуренції менше було, так?
Да, конкуренція була набагато менше, ніх, ніхто не приділяв цьому уваги. Е, тоді ж і реклами особо там не було, ніхто ні в кого нічого там не купляв. Е, тому е, зараз, якщо розглядати як зараз, то е, це все буде набагато дорожче в плані часу, коштів і так далі. Але все в ваших руках, тобто все залежить від того, що ви хочете, який у вас рекламний бюджет на Телеграм, тому що можна зараз просто пройтися по там топ десять телеграм-каналів Черкас, закупити рекламу з гарним оголошенням, набрати своїх первих підписників.
Е, На вашу думку, телеграм-канали поступово витіснятимуть онлайн-медіа як інформаційні ресурси? В принципі, теж зараз відбувається, коли онлайн-медіа поступово витісняли газети, радіо, чи, е, все-таки ні?
Скоріш за все, ні, тому що вони в тандемі е, працюють. Як телеграми беруть новини з новосних е, медіа, так і новосні медіа, посилаючись на Телеграм, ті новини, які підписники присилають, вони беруть до себе. Я думаю, що е, не, ну, там є чітка грань, яка не буде стерта в кінцевому.
Е, Нерідко можна почути нарікання на роботу деяких телеграм-каналів з приводу достовірності, е, інформації, яку вони беруть. Е, Як, на вашу думку, Телеграм – це платформа, на якій так само чітко має регулюватися, регламентуватися ось перевіреність інформації, чи, в принципі, ц-, тут має все лайтовіше відбуватися?
Я вважаю, що, ну, все залежить від телеграм-каналів. Е, залежить від адміністраторів цих телеграм-каналів і команди. Наприклад, ну, ми не можемо там на сто відсотків кожну новину перевірити, у нас немає стільки, стільки людей для цього. Е, може вийти якась новина з якоюсь помилкою, помаркою і так далі. Але якщо це якийсь, ну, скажімо так, маленький факап, то ми признаємо, що тут була якась помилка, і, і або доповнюємо новину, або її видаляємо і пишемо, що от була така проблема. Але, ну, я вважаю, що е, повинно бути все як і в медіаресурсах, тому що ми зараз несемо відповідальність в, ну, на велику аудиторію. Е, в нас в телеграм-каналі дивиться там п'ятнадцять тисяч людей, там п'ятнадцять-сімнадцять наші пости. Тому це в першу чергу відповідальність перед ними.
А після війни зросла кількість підписників?
Е, да, так. Ну, коли почалась війна, то я так розумію, що Телеграм це став основний такий носій інформації, особливо тоді не було ц- сигналів цих повітряних тривог і так далі, і все інформувалося в Телеграмі. Е, тоді був, був бум на Телеграми, е, погано періодично працював інтернет, Телеграм тянуло, там Інстаграм не тянуло е, через картинки, там той, той самий Фейсбук. Тобто тоді і набрав Телеграм основну свою популярність, я вважаю, в Україні.
А загалом спостерігається така в залежності від якихось подій в країні, що, наприклад, то збільшується різко кількість підписників, то вони уходять.
Це залежить від закупки реклами, не від події. Якщо ти закупаєш рекламу під щось конкретне, на тебе підписуються підписники, потім йде отток цих підписників. Вони дивляться, який в тебе контент, вони зразу не, ну, не розуміють, що, що саме, який контент, якого він, в якої він якості, про що цей канал. Вони перейшли по рекламі, підписалися, і потім вони, ну, до них доходить, починають приходити їм пушки з вашими новинами, що у вас вийшли новини, і так далі. І тоді вони або починають відписуватися, якщо їм щось не подобається, або е, відключати сповіщення і надалі залишатися вашими підписниками. А під події, під події так, можна набрати аудиторію, наприклад, ну, із останніх подій, які всі знають, коли в Росії почалося щось, на, як, якийсь бунт, то всі сиділи в телеграмах, всі читали ці чати, новини виходили там кожні тридцять хвилин годину, і був, ну, прям здоровенний онлайн.
Якийсь бунт.
Можемо також не спитати про авторські права. Для багатьох представників медіа це болюча тема. Можемо побачити, що не всі телеграм-канали там сумлінно підписують, е, звідки вони беруть, е, інформацію, там, чи це прес-служба, чи якесь медіа, чи хтось там з політиків, чиновників сказав.
Мгм.
Е, яка ваша політика вашого телеграм-каналу з цього приводу?
Ну, я стараюсь в-, вставляти гіперпосилання, де це можливо.
М.
Якщо в мене є е, перше джерело. Якщо нема першого джерела, то есть інформація взята з іншого телеграм-каналу, незрозуміло, звідки він її взяв, а ну, гіперсилку, ви самі розумієте, на інший телеграм-канал я вставляти не буду.
М.
Тому в такому випадку в нас не вказано перше джерело.
М. М.
Коли є час, є можливість, шукаємо перше джерело, особливо коли перевіряємо інформацію.
М.
Якщо ця інформація якась, ну, умовно, більш на фейк похожа, тоді спочатку ми її гуглимо перед тим, як виставляти, і тоді в нас є там перше джерело, це інформація, якщо ми в Телеграмі побачили новину.
М. А як ставитися до таких телеграм-каналів на кшталт Трухи? Ну, так само чимало нарікань на них з приводу і не те, що навіть недостовірності, а певну інформацію, яку взагалі не потрібно виставляти.
Ну, я про Труху б нічого не говорив, тому що вони варяться на нашій кухні, е, в них свій шлях е, розвитку їхнього, там, їхньої сітки телеграм-каналів.
М. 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 М.
І, ну, якщо розглядати з маркетингової точки зору, то це гарний план.
М.
Але, наприклад, розглядати, як ми б це використовували, то я б це не використовував, тому що в нас інші цінності каналу.
Чи ставите собі за мету, наприклад, добити до якоїсь певної кількості підписників, і що для цього робите, якщо дійсно є мета там досягти там сто-двісті тисяч?
Ну, основна ціль по підписникам у нас е, охопити е, всі Черкаси та область по можливості. У нас е, постійно працює таргетована реклама в Інстаграмі, е, під наш інста-, під нашу інстаграм-сторінку, під наш телеграм-канал, під пере-, щоб люди переходили. Також періодично ми там закупаємо рекламу в новосних пабліках для того, щоб також набирати підписників.
М.
Тобто, ну, постійно, постійної цілі якоїсь там двісті тисяч підписників, я прекрасно розумію, що в нас, ну, область та місто не такі здорові і не всі сидять в тому ж Телеграмі, в Інстаграмі. Основна ціль – охопити чим більше людей.
А кого вважаєте селед-, серед, е, черкаських телеграм-каналів своїм основним конкурентом?
Я б не сказав, що інші телеграм-канали нам конкуренти, тому що в нас, ну, трохи інша політика діяльності.
М?
Е, Якщо ви слідкували, ви могли бачити, що кроме, крім новин, у нас ще виходить, ну там я іноді пишу свої якісь коментарі до цих новин, е, це ми додали таку рубрику.
М. М. М.
Е, І я вважаю, що Ну, на цій кухні кожен обирає собі свій шлях і, ну, як такових в нас конкурентів немає. Тому що в нас зовсім інший шлях з іншими телеграм-каналами. Ми не, ми не стільки про новини, скільки про відносини.
Телеграм, е, це може бути взагалі от окремим бізнесом, на якому можна заробляти і тільки на цьому, ось нічим іншим собі на життя не заробляючи.
Ну, якщо брати там якісь сітки новинних телеграм-каналів, то вони тільки цим і заробляють собі на життя. Але треба розуміти, що це за телеграм-канал, в якому він знаходиться регіоні, що, ну, що це за місто і так далі. І тоді можна сказати, що деякі можуть заробити, деякі не можуть, це буде їхня основна діяльність, не основна. Все залежить від цілей.
Також ми знаємо, що у вас є благодійний фонд. Розкажіть трішки детальніше про нього, коли його заснували, е, яка ваша цільова аудиторія, кому саме допомагаєте і скільком вже вдалося допомогти?
Ми заснували благодійний фонд з ціллю допомогти військовим та цивільним, які зараз перебувають в скрутному положенні, і їм необхідні якісь речі, медикаменти або е, якесь забезпечення. Е, ос, ос, ми зараз, на, наразі ми допомогли третій міській лікарні, до, доставили туди е, медикаменти та різні медичні засоби. Е, також ми допомагаємо сто десятій бригаді, дев'яносто третій бригаді, е, відправляємо хлопцям. Ну, те, що вони запроси нам кидають, ми намагаємося це зібрати на це кошти, або власними, за власні кошти щось купляємо та відправляємо їм. Е, ну, це, це основна наша ціль. Ми з перших днів намагалися допомагати. Спочатку ми допомагали без благодійного фонду, просто там приймали на картку, купляли, відправляли, робили звітність. Але ми зроб-, ми зрозуміли, що ми можемо зробити трохи більше, якщо ми офіційно зареєструємося, будемо готувати якісь заходи, івенти. Наприклад, у нас івент пройде в цю п'ятницю, наш перший дебют, «Стань мілітарі меценатом». І це, ну, це основна ціль – допомогти. Тобто, тому що в нас, слава Богу, тут все добре, а є люди, які потребують наразі нашої допомоги.
Запитів менше не стає, якщо порівняти від початку війни і зараз уже другий рік.
Я б сказав, що запитів тільки більше стає. В нас, наприклад, в Інстаграмі постійно там по десять-п'ятнадцять запитів в день від Як фізособ, так і дру-, інших благодійних організацій, е, що, ну, з метою якогось збору, там тепловізори, автівки, е, і так далі. І ми розуміємо, що, ну, по-перше, я не можу всі запити перевіряти, тому що їх, ну, дійсно багато надходить, і, і як можна перевірити дійсно купа фізособа там ту автівку або, е, ще щось, а кошти там же ж, ви самі розумієте, великі. Е, да, і тому нам треба, ну, відповідати під наш, перед нашою аудиторією, щоб всі ці кошти пішли, е, дійсно військовим, а там не комусь на, на карман, скажімо так.
Чималі, так.
Тому ми і зробили благодійний фонд. Е, також ці запити ми фільтруємо через свій фонд, якщо там у людини немає змоги або немає бажання зібрати, і ми там приходимо, спілкуємося, е, отримуємо там, наприклад, ли-, лист від військової частини чи ще щось, ну, я-, я-, якісь документальні підтвердження того, що, е, дійсно ці там кошти, транспортний засіб піде військовим. Тоді ми розміщуємо ці, е, ну, різні збори там від благодійних фондів, від фізосіб, е, наприклад, там, е, збори Хамази, майже кожен збір, який вона розміщує, ми розміщуємо у себе.
Андрію, дякуємо вам за розмову. Будемо сподіватися, що все буде вдаватися. А ми нагадуємо, сьогодні у нас в студії блогер, засновник телеграм-каналу «Типові Черкаси» Андрій Рябцев. Дякуємо, що були з нами.